Друзі, вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Прошу підтримати наш український YouTube, додивитися відео до кінця, підписатися та поставити лайк. А ми сьогодні будемо з вами готувати рибку мінтай з овочами. Для цього я беру дві рибки мінтая, добре промила їх, почистила, зрізала всі плавнички, серединку вичистила. І зараз будемо приправляти улюбленими приправами. Спочатку я солю добре. Мені до вподоби ось така приправа до риби. Ось так, добре. І є ще у мене такий апельсиновий перець, є ще лимонний перець, мені теж дуже подобається. Але лимонного перцю у мене зараз нема, тому користуюсь апельсиновим. Все, відставляємо в сторону і займаємося овочами. Моркву буду нарізати кільцями. Цибулю наріжу напівкільцем. Форму треба змастити небагато олією, щоб овочі та рибка не пристали до форми. Так, є. Викладаю на низ цибулю. Можна хаотично її ось так розкидати. І моркву зверху. Бажано там, де буде рибка лежати, щоб так сильно ось так Щоб рибка, ну там плюс-мінус покрила овочі. Так, і перекладаю я замариновану рибу. Ось так. Отак от. Сюди додам небагато водички, десь мілілітрів до п'ятдесяти, ось так. І буду накривати фольгою. Відправляю в духову шафу сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин, потім відкрию фольгу і ще десять хвилин до рум'яної скориночки. Рибка наша готова. Саме такий має вигляд запечена риба з овочами. Всім бажаю гарного дня, а з вас чекаю на підписочку, лайк та всім смачного!